Всім привіт! Завантажився на Італію такими тістечками, печивом, щось незрозумілим, якимись солодкими виробами. Цікаве завантаження, як ви бачили, сам завантажував такою електро-рохлею в формі мотоцикла. Трішки покатався. Я люблю вантажити таким методом. шістдесят шість палет, палета на палеті і загальна вага сімнадцять тонн. Не дуже важкі, ну і, скажімо так, і нелегко. До розвантаження шістсот тридцять п'ять кілометрів залишилось, я вже кілометрів п'ятнадцять проїхав. Знаходжуся недалеко від міста Хайлбронн і націоналками виїжджаю на сьомий автобан. Буду рухатися в сторону Аугсбурга, після чого Мюнхен, Ну і після Мюнхена в сторону Філах буду заїжджати з цієї сторони на Італію, а розвантаження неподалек міста Удіне. Температура плюс п'ятнадцять,
На наступному повороті поверніть праворуч.
комфортно, сильно гудіти
На наступному повороті поверніть праворуч.
холодильник не буде. В принципі, нормальна фірма. У мене завантаження по графіку на сьому ранку. Я приїхав десь без п'яти сім, почекав до сьомої, сьомої десять, запустили на територію.
Цілих одну десяту кілометра.
Одразу дали рампу, швиденько завантажив, приблизно за сорок хвилин завантажив. І одразу віддали документи. Документи вже були готові. Ось. В цілому хороша фірма, можна навіть так сказати. Ну а зараз до сьомого автобана залишилося тринадцять кілометрів. Потрібно проїхати трішки селами, містечками, селами. Ну, я то нібито нікуди не поспішаю. Розвантаження в мене на завтра. Такі пішли серія коротишів, скажімо так, коротких рейсів по шістсот п'ятдесят сімсот кілометрів. Ну, нічого не вдієм. Завантаження ми обирати поки не вправі. Було би класно, висилає тобі експедитор два-три завантаження на вибір, а ти собі вибираєш, яке тобі більш цікаве. Але поки що ми не в тій ситуації. Щось проводять тут німці якісь вдосконалення, можливо, підводять якісь комунікації. А також заодне зроблять хороший тротуар. Якось так. Але рух регулюється світофором. Все нормально, все зрозуміло, все по-людськи зроблено. Ніхто не лізе один поперед одного, як в деяких країнах. Все від, відокремлено, де зустрічна смуга, де попутна.
У німців на рахунок цього, в принципі, все нормально. Якщо є якась перешкода, там буде стояти знак, що, наприклад, там висота моста або ширина дороги вантажівкам не дозволяє рух. І буде, відповідно, об'їзд з вказівниками. Так що по Німеччині в цьому плані набагато легше їздити, чим, до прикладу, по Італії. Хоча останнім часом італійці також виправляються, потрібно і це зауважити. Дуже старовинні будинки. В кожному регіоні Німеччини свій стиль. Скажімо так, якийсь серйозний костьол чи церква, чи як це в Німеччині називається. Якщо знаєте, напишіть в коментах. І такими містечками часом приходиться їздити. Якщо така дорога, як тут, широка, це навіть цікаво. Але бувають такі вузенькі дорожки, що <laughs> нема коли розглядати архітектуру.
Приготуйтеся через вісімсот метрів на перехресті розвернути.
Лише дивишся, щоб не злетіти десь на узбіччя або в кювет. Ну, але, в принципі, по Німеччині більш-менш нормально. Вже перед виїздом на автобан якийсь трішки затор. А затор чому? Бачу евакуатор. Ага, була дорожньо-транспортна пригода. Поліція регулює, регулює рух. Тому і був міні-заторчик. Виїжджаю на автобан. Сьомий і рухаю в сторону Ульма. Так. Когось неприємна ситуація, що аварія сталася. Ну, а хтось, а інші вимушені чекати в заторі, поки евакуатор не завантажить пошкоджене авто.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так що якось так.
На наступному повороті поверніть праворуч. Проїдьте.
Проїхав чотири години десять хвилин. Проїхав Мюнхен. Нормально цього разу він порадував. І з'їжджаю на Ростхоф. Великий такий Ростхоф. <clears throat> Відстою паузу сорок п'ять хвилин. Щось потрібно поснідати, чи то вже, судячи на дванадцяту годину, мабуть, вже пообідати. І після чого рухатися далі.
То розвантаження залишилося шістсот тридцять вісім кілометрів. Тут прибирають сміття.
Проїдьте шістдесят п'ять кілометрів.
Такий нормальний величенький паркінг. Заправка. Тут я бачу туалети безкоштовні. Ну і я думаю, тут допізна можна запаркуватися. Так, сорок п'ять хвилин. І поїду далі. шістнадцята година сорок п'ять хвилин. Австрія, А два, не доїжджаючи три кілометри до італійського кордону. З'їжджаю на такий паркінг Золанд. Ось, скажімо так, стара австрійсько-італійська митниця. Величезний паркінг, не побоюсь цього слова. Дійсно величезний.
Метрів з'їдьте з автомагістралі.
До розвантаження залишилося сто два кілометри. <clears throat> Розвантаження
Повороті Поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
На завтра з восьмої до
Перерахувати.
одинадцятої години.
Приготуйтеся через двісті п'ятдесят метрів триматися.
А проїхав сьогодні вісім годин, якраз тридцять хвилин. Я думаю, на сьогодні вистачить. Так як ще потрібно врахувати того, що я
Перерахувати. Через сто шістдесят метрів тримайтеся ліворуч.
їхав вісімдесят кілометрів до завантаження. Як бачите, місце тут не то що вагон, а два вагони. Зараз вирівняюсь і буду відпочивати. Якось так запаркувався ще. Зліва, справа дуже багато місця. А чому ще одна з причин, чому я ще тут зупинився. Не знаю, як зараз, а раніше тут працював кебаб. Бачу, вивіска є, світиться і двері відкриті. Значить, підемо брати кебаб. Якийсь такий заклад, якісь нагетси, картопля фрі, бургери. Ну і кебаб, само собою. Так, і що вийшло? За два двадцять айран, це аналог турецького кефіру. А також шість євро коштує кебаб. Подивимося, що за кебаб, бо на малюнку він великий. Ну, хочу сказати так. Поставлю подальше від камери, щоб не казався такий здоровенний і величезний. На вигляд ніби нормально, зараз попробуємо на смак. чотири з плюсом по п'ятибальній шкалі. Так що всім смачного. Трішки розкуштувавши <clears throat> кебаб, можна йому навіть поставити п'ять балів по п'ятибальній шкалі. Просто один мінус, як на мене, то, що він в піті. Я більше люблю, коли він замотаний в лаваш. А також Думаю, як шлунок відреагує на турецький кефір, щоб не було якогось Ч П. Добрий ранок. Під'їжджаю я вже до розвантаження, залишилось шість з половиною кілометрів, і погода так кардинально змінилася не в кращу сторону. Вчора під вечір почався дощ, який триває й досі. Кого хвилює питання на рахунок айрана, все нормально. Шлунок, український шлунок поборов турецький айран. Нічого не сталося. Спав спокійно. Якось так. Правда, що я замітив, що кафе користується популярністю. Тому що дуже багато водіїв йшли туди харчуватися. Ну, в принципі, там нормальні, лояльні загалом для Європи ціни. За такий кебаб такого нормального розміру всього шість євро, я думаю, що це нормально. Не дешево, але нормально. Так, якісь такі містечка італійські. А знаходжусь біля автостради А двадцять три, яка в сторону Удіне, недалеко від міста Удіне. Також тут гірська місцевість. Як ви бачили, на кордоні Австрії і Італії ще було кучугури снігу, які нагорнули. Ну а тут лише дощ, на щастя. Тому що вантажівкою по снігу їхати, ну ще то задоволення, скажімо так. А тут, як бачите, ростуть собі пальми. Це їм клімат підходить. Також по Італії, по маленьким містечкам. Дивіться, який рицарь, Ха, башня. Частенько стоїть поліція з радаром. Так що потрібно бути уважним, щоб не отримати якийсь штраф, бо вони з кожним роком все дорожають. Я думаю, що від п'ятдесят євро і вище. А п'ятдесят євро, як не як, це, це гроші. Принаймні для мене.
Так, ось під'їхав до промзони. Коли фірма знаходиться в промзоні, набагато спокійніше себе відчуваєш.
Через п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
Знаєш, що на крайній випадок, принаймні, заїзд вантажівкою туди дозволений, а також розрахований під вантажівки, що зможеш зробити маневри, які потрібні. Навіть стоїть вказівник, що паркінг для вантажівок. Це вже серйозна промзона.
Поверніть на третьому повороті праворуч.
Потрібно знайти фірму. Фірма також Хоста,
Поверніть на другому повороті праворуч.
на якій я вантажився в Німеччині. Це, мабуть, їхній італійський філіал. Трішки я зарано приїхав, ніби розрахував на затори, але фірма відкривається о восьмій, а зараз сьома година тридцять три хвилини.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, от фірма Хоста.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Як я бачу, все закрито. Поїду, напевно, на паркінг. І о восьмій годині під'їду під саму фірму. Фірма Хоста.
Перерахувати.
Так, я бачу, тут якісь рампи є.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Дві рампи.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Можливо, на них будуть розвантажувати. Цікаво, що тут за паркінг такий прорекламований.
Приготуйтеся через чотириста метрів повернути праворуч.
Хм. Нормальний звичайний паркінг. Так, паркуюся о восьмій годині, поїду на фірму реєструватися. Так як я і думав, на одній з цих двох рамп буду розвантажуватися, запаркувався і чекаю, поки почнеться процес. Відкрили фірму рівно о восьмій годині ранку.
Так як поки що немає роботи від експедитора, приїхав на той самий паркінг, на якому стояв зранку. На крайній випадок можна тут стояти, отам за вантажівкою є заправка, на якій є душ та туалет. А вам дякую за перегляди. Традиційно, якщо сподобалось, ставимо вподобайку, пишемо комент на підтримку канала. І до скорих зустрічей. Всім пока і слава Україні!